Друзі, усім привіт! Днями так сталося, що я вперше, не рахуючи відпустку, потрапив у місто, обласний центр. І знаєте, це не була поїздка, щоб просто розвіятись, це трошки інше і про це окремо. Але коли я порішав всі свої справи і мав вільний час, я пішов у ресторанчик. Дехто знає, я майже півжиття провів у відрядженнях через специфіку роботи. Тож у кожному обласному центрі у мене є знайомі і є місця, де я люблю посидіти. Так було і цього разу. Отже, я викликав таксі. Якщо чесно, не робив цього з початку війни, але пальці якось самі зайшли у додаток, щось натиснули і ми поїхали. Я був не самий, я був із хлопцем із свого розрахунку. Ми доїхали, зайшли і зайняли місце на подвір'ї. Я замовив полуничний лимонад, ну і дещо смачне поїсти. Ми сиділи і неспішно їли, і говорили про те, що навколо. Заходили сім'ї, заходили якісь окремі люди, у когось була обідня перерва, хтось просто гуляв містом і зайшов смачно поїсти. Парковка була вся зайнята. Ми були у формі, але на нас ніхто не звертав увагу. І тут до нас приєдналася дівчина. Я не буду зараз казати, хто вона, але скажу звідки. Вона з окупованого міста. І я запитав те, що здивувало мене, як вона ставиться до того, що навколо. Як це, коли десь у 40 кілометрів від цього ресторанчику вже окупована територія, де твій дім? А вона розказувала про те, як все відбувається там. Розказувала і витирала сльози. Коли до тебе приходять і забирають у підвал на 2 тижні, а потім ти зустрічаєш людину, а у неї руки понівечені кислотою, і сліди гілок під нігтями, і опіки від електричного струму. А людина просто каже, головне, що живий. Це все просто поруч, півгодини їзди. Я не місцевий, я киянин, і я слухав, дивився по сторонах. Була купа чоловіків, які могли би і мали би боронити свою землю. Але вони сиділи у ресторані, бо це десь там, далеко. А тут є нормальне життя і купа військових, таких як ми. І це військові винні захищати усіх.
Знаєте, відчуття, мабуть, як у Ніла Армстронга, коли він ступав на місяць. Інша планета, інша реальність. І з одного боку я слухаю про те, як катують людей, за те, що вони не хочуть міняти паспорт України і моляться, щоб до них врешті-решт дісталося ЗСУ. Є інші, які розказують мені про неприйняті закони, про те, що немає війни, а є військовий стан, про мудаків із ТЦК, які незаконно повістки вручають. Розказують про те, що хочуть втікти з України і змінити громадянство. Я пригадував тих, кого заїбали донатити ЗСУ. Я пригадував і тих, хто у чистій формі ходить по Києву, а ввечері йде додому, бо вони не на війні. Вони навіть не на службі, вони на роботі. Хоча бонус до зарплати вони отримують. І насправді ці люди, вони ж десь поруч серед нас. Ця ситуація не відпускала мене і не відпускає і досі. І, мабуть, не відпустить і потім. Знаєте, я брав із собою камеру щось познімати, але я нічого не зняв, бо настрій був геть невідповідний. Друзі, подивіться навколо. Зараз, як ніколи, важливо розуміти, із ким ви спілкуєтесь і хто поруч з вами. Так, ми зараз на фронті, ви на роботі. Це поки так, і це може змінитися. Важливо інше, де би ви зараз не були, ви маєте пам'ятати, що в Україні війна. Як її хто не називає, це війна. Кожного дня ви потрібні країні і потрібні нам, ЗСУ. Ви зрозумієте, що тут немає можливості втікти від цього, тут тільки один шлях до перемоги. Чим більше ви долучаєтесь будь-яким способом до допомоги військовим, тим менше ваших знайомих не повернеться з війни, бо люди гинуть. У вас в місті кончена русня нікого не катує у підвалах? Це не опція по замовченню. Це тисячі життів покладено, щоб ви були живі. Пам'ятайте про це, про ціну, яку платять інші. Я так кажу не тому, що ви не на війні, а тому, що тут ми добре знаємо ціну. Ціну кожного ранку і кожного прожитого дня. Тиша у вашому місті – це спільна праця військових і громадян, мільйонів, бо інакше війну неможливо виграти, інакше не перемогти. Засинайте не з подякою ЗСУ, а з переліком, що ще ви можете зробити для перемоги. І це не тільки про гроші. Сходіть у найближчий волонтерський центр, запитайте, чим можете бути корисними. Там завжди потрібні зайві руки. Не будьте осторонь, не зараз, бо справа не в Донбасі чи Криму, питання у всій Україні. Зараз іде активна фаза контрнаступу. Це для нас, коли ти півдня вантажиш снаряди, а вночі їдеш кудись у ліс. І посеред ночі починаєш звідси виїжджати на вогневу і знищувати рашистів. Потім вертаєшся і знову їдеш, і знову, і знову, і знову. І ти просто втрачаєш розуміння часу, втрачаєш зв'язок із реальністю, ти просто робиш те, що маєш.
Перерви по 15 хвилин, ти не встигаєш зварити каву, ти встигаєш скатитися з броні і рухнути спати. І не встигаєш заснути, як знову їдеш на роботу. Повірте, це не сахар. Відео з роботи, звісно, є, але викладатися будуть трошки пізніше. Наші потреби, ви їх мали бачити, я знімав коротке відео і тепер у реквізитах я вказую одразу посилання на оплату конкретних речей. І також ви маєте тепер можливість бачити, скільки вже зібрано і скільки лишилося. Наші величезні виплати нам вчергове урізали, і ми не дуже багато можемо самі, без вашої допомоги. Але нагадую, ви можете не просто допомогти нам, а можете отримати за це цікаві речі. Так, я зараз про мерч. Бо його сенс з самого початку був таким, що я бачу, як ви нам тут допомагаєте і як хочете бути ближче. Це саме про це. Купуючи прапорець із моїм підписом чи ось такі шопери, ви отримаєте частинку цих подій, людей і часу. І це дуже корисно, бо 20% від прибутку з кожної угоди йде у фонд мого розрахунку. А ще це чудовий спосіб нагадати усім оточуючим, що в Україні йде війна. Ці прапорці вже засвітилися, окрім України, в Англії, Німеччині, Польщі, Туреччині та Австрії. Але будемо ще чекати звіт із Канади. А також я хочу висловити подяку спонсорам мого YouTube каналу. Ваша допомога дуже корисна, і я нагадую, що спонсори каналу мають можливість замовляти мерч із спеціальними знижками. Тож замовляйте собі прапорець чи шопер із моїм підписом за спеціальною ціною, і ви отримаєте частинку звідси. І також ви допоможете хлопцям з мого розрахунку. Бережіть себе. З вами був Minion.